Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От е, буквально п'ять хвилин тому я е, сказав одному чоловікові, що щось мені ситуація у світі не подобається, та, яка складається нині. Він каже, так е, наша тобі та ситуація у світі, коли у нас є ситуація в Україні? Так я йому і відповів, що оці дві ситуації, вони абсолютно чітко пов'язані між собою. А звідки ти знаєш, він каже. Я кажу, оте, що я вам уже не раз говорив, а потім зробив паузу, а тепер знову наголошую. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Тобто, як воно має бути, так воно і є. Таким чином, московити що зробили зараз? Включили, так би мовити, другий етап цього мармізонського кардібалету. Це е, дестабілізація для перемоги в Україні, намагаються дестабілізувати ситуацію в світі. Так, щоб перш за все відвернути увагу від України. Ну, от, наприклад, на, на прикладі цього ж самого Ізраїля і Палестини їм вдалося це все. Хто-то там досліджував із соціологів, що Україна із перших шпальт та потрапила аж на восьмі. Так, після цього всього. А зараз всі розбирають, що ж там робиться в Ізраїлі, що ж там робиться в Палестині, що там робиться в Лівані, і що там може робитися в Сирії, в Йорданії, в Саудівській Аравії, і бозна що. І бозна де. Іран сюди приплили вже, К Н Д Р. Ну, ми бачимо, що відбувається те, що має відбуватися. Тобто московити показують світу. Він, ну, цей світ, дивний світ взагалі-то, так. <laughs> Про це вже філософи не раз говорили. Ну, ну, невже не, не зрозуміло, хто колотить <laughs> так у цьому світі, хто колотиться? Ну хто?
Так. Яка країна? Це ж завжди є якесь джерело. І це джерело має ресурси для колотнечі. Ну, все просто дуже, здається. Але ж, ну, Сполучені Штати Америки, Європа, деякі інші цивілізовані держави, ну, якось мляво реагують на це все. Ну, от це е, класичне глибоке занепокоєння. Так. А невже не зрозуміло, що поки не буде ліквідовано джерело оцього всього, я маю на увазі цієї всієї колотнечі, то ситуація в світі буде тільки загострюватися. Це ж, ну не знаю, може вам зрозуміло, не зрозуміло те, що я розповідаю, ви згодні з тим, не згодні. Ну, ну подивіться. Ну. І ті кажуть, так там же спецслужби і в Сполучених Штатах Америки, і Великій Британії, і, і так далі, і, і, мабуть, же ж кладуть на стіл і президентам, і прем'єр-міністрам, там, і, і королям, і, і, і кому тільки можна якісь доповіді. Ну, от, давайте подивимося на Ізраїль. Просто під носом у них відбувалася підготовка до широкомасштабного вторгнення. І нічого. І нічого. Реакції ніякої не було. Тільки тоді, коли воно відбулося, з'явилася ця реакція, так би мовити, вже постфактум, так, а не перед тим вдіяли щось для того, щоб відвернути, нанести упереджувальні удари і так далі, і тому подібне. Ну, от, на жаль, такий світ, він е, такий є, і як колись в С С С Р співали, що этот мир придумал не нами. Так, <laughs> так що, але той, що складається нині, то він намагається бути придуманий московитами. Те, що вони роблять, оці. Ви ж самі їм гроші оці величезні дали, прив'язавши себе до них нафта, газ, там, ліс, ну все там, руда. За все це платили трильйони доларів їм. А тепер вони ці трильйони доларів використовують на руйнування ваше. Ну, невже не зрозуміло? Ну просто дивуєшся і дивуєшся і дивуєшся. Чому душі так весело? Так. Всім здоров'я і удачі, звичайно, нашої перемоги над цим очевидним для мене, цими очевидними силами зла в, в образі Москви.